Синочка Віталика родині з селища міського типу Володимирець Бог дав аж на вісімнадцятому році спільного життя. Утім, десятого грудня в родині трапилось нещастя, через яке батьки ледве не втратили свою малечу. Восьмимісячний хлопчик обварився окропом.
Я запарювала свиням, поставила воду кип'ятити. Вилила їй відро, він в ходулях під'їхав і перекинув на себе. Відро з кип'ятком. Схопили на руки, понесли в спальню. Зірвали одяг і визвали швидку. Швидка буквально за пару хвилин приїхала. Нас забрали в лікарню. У Володимирці положили в реанімацію, а до вечора привезли сюди в Рівне.
До опікового відділення обласної лікарні обпеченого хлопчика доправили спеціальним автомобілем. Гаяти часу не було коли, розповідає завідувач відділення. У Віталика сорок відсотків опіків шкіри, тож транспортування він міг і не пережити.
Попечені ручки, ножки і тулуб, сорок відсотків тіла. Перша, друга ступінь, і перша, друга, третя, А, ну, частково буде десь якийсь відсоток Б. Рани відносно не глибокі, якщо от ми справимося з адекватним лікуванням, і буде все. Тобто, тобто поглиблення ран не пройде.
Вчора лікарі зробили Віталикові операцію. На цей час, кажуть медики, стан дитини важкий, але стабільний.
Дитина в свідомості була, бо вона весь час практично у свідомості, за виключенням е, перев'язок, коли е, ми заводимо його в медикаментозний сон, тобто наркоз. От, але враховуючи важкість стану, обумовлена великою площею опікових ран. Ми чекаємо, що можуть бути будь-які, ну, кожної хвилини будь-які ускладнення.
Остерігаються лікарі можливого зараження крові у хлопчика, а ще збою роботи усіх внутрішніх органів. Для лікування Віталіка Охримчука потрібні великі кошти. Усі гроші, що мала родина, уже витрачені.
Навіть не считала. Ну, тисячі йдуть у день, тисячі. Трохи наша лікарня допомагає центральна мені, так як я є заслужений донор, то мені дають альбумін.
Ольга, яка багато років ділилася своєю кров'ю з хворими, тим самим рятуючи їх життя, на порятунок своєї дитини теж отримає кров безкоштовно. Віталик не спить уже майже три доби, розповідає мама. Хлопчик постійно плаче, але бореться за своє життя. А тим часом батьки метикують, і де ще взяти гроші на дороговартісне лікування. І не виключають, що доведеться брати у банку кредит. Попереду у Віталика ще багато тижнів лікування, тож родина потребує і нашої з вами допомоги. Головне, що надія є.